Вітаю вас! В Україні будуть відкривати індустріальні парки. Ви не знаєте, що це таке? Я теж не знаю. У нас індустріальних парків в Україні до війни існувало вісімнадцять. Не дивуйтесь. Ніщо не працювало. Тобто вони є, а толку ніякого. Тим паче, частина цих індустріальних парків ще створили за часів Ющенко. <laughs> Не дивуйтесь. Потім були навіть за часів Януковича, ну і Порошенко. Проблема полягає в тому, що в нас дуже часто люблять люди фантазувати. Говорять, от давайте зробимо вільну економічну зону. Я говорю, нафіг! Давайте зробимо індустріальний парк. Нафіг! А працювати не пробував. Та в нас на сьогоднішній момент з нашими, скажімо, можливостями, нафіг оце все потрібно. А треба зробити, да, щоб гроші з державного бюджету розпилити під індустріальний парк. Ну да. Ну так і скажіть, що ви гроші хочете вкрасти, а то індустріальний.